Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні хотіла б подивитися на те, як будуть відбуватися різні події у нашому житті на наступний тиждень з 10 по 16 жовтня. Вже третій тиждень чекає на нас. Дуже-дуже дивно, як швидко це все відбувається, як швидко летить час. У нас буде три варіанти. Щось мені захотілося сьогодні жабку поставити до свічки. Перший варіант — колесо року, сама колода і <clears throat> така ракушка. Друге — це 78 дверей, така ракушка. І третя колода — це в нас буде колода Провидцев і морська зірочка. Будь ласка, обирайте під відео, як завжди, ви знайдете тайм-код. І якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся до мене, мою інформацію, контактні дані ви маєте. Перший варіант, я вас вітаю. Такі ви колючі. Будемо дивитися, що робиться в вашому всесвіті на наступний тиждень. Наступний тиждень літять вже, о, Господі, типу, дивіться, які у вас ідуть рухи. Аж прям все падає, карти летять. Дуже цікаво. Так. <laughs> Перший варіант. Якийсь прям землетрус у вас відбувається. А давайте подивимося. Так. З 10 по 16 жовтня. І так, що буде у вас позитивного? Що у вас буде негативного? Чого ви не бачите? І порада від карт для вас. Да? І так. Два старших аркана, ну, вас не просто так трусило, да, і мене разом з вами. Що у вас позитивного, це об'єднання. Двойка чаш. По цій карті це може об'єднання бути з коханою людиною. Можливо, ви поїдете додому, або ваш чоловік нарешті зможе приїхати до вас. Це може бути, якщо це стосується роботи, зараз подивимося, чого це в нас стосується. Це може бути якась пропозиція по грошам. Знаєте, якщо ви шукали роботу і вам запропонує фірма певний контракт і він вам сподобається. Це буде дуже хороша пропозиція, і ви будете заробляти дуже хороші гроші. Що в негативі? В негативі в нас рицарь чаш. В принципі, це дуже така позитивна карта, яка означає емоції, знайомство з людиною. Чому ж вона у вас тут в негативі? Що буде відбуватися? Але той рицар чаш, який до вас прийде, да, він буде мати такі наміри, знаєте, розповісти вам, як в світі по совісті жити. Це може бути знайомство з людиною, але людина насправді буде така, знаєте, собі зайчик такий гарний, романтичний, але насправді в нього будуть абсолютно інші цілі для того, щоб вас, скажімо, роздавити, да, цілі для того, щоб вас підкорити, підчинити собі своїм якимось потребам. Можливо, ви познайомитеся з людиною, і ця людина насправді, да, буде з вами одною, але вона буде переслідувати певні свої потреби. Тому, будь ласка, якщо ви знайомитесь на цьому тижні з людиною, будьте дуже обережні. Чого ви не бачите? Ви не бачите благословіння небес, ви не бачите, що вас благословляють вищі сили, і вам тільки потрібно це знайти. Або, знаєте, от просто попросити пораду у святої людини. Можливо, це має бути ваш дідусь, поговорити і запитати, а як мені <laughs> жити в цьому світі по совісті, що мені потрібно зробити? Взагалі, знаєте, вернутися до коріння, вернутися до своїх істоків і попросити підтримку у свого рода – це неймовірна сила, це неймовірний позитив, який вас буде питати. Це може бути також, знаєте, що ви, от, наприклад, повернулися додому до свого чоловіка, але ви думали зустріти його одним, а насправді виявилося, що він змінився. І вам потрібна порада, підтримка, так, людини, яка вас утішить. Попросіть у вищих сил, да, благословіння. І порада. Порада – це сила, це старший аркан, який означає, бачите, наш герой намагається підкорити собі бика. Інколи потрібно проявити силу для того, щоб здобути перемогу, для того, щоб показати, що ви маєте в якійсь сфері, в родині. Ви знаєте, от, в принципі, іде така, да, інформація, що вам потрібно буде показати, позиціонувати себе у вашій родині, показати, що ви сильна. Якщо це буде стосуватися ваших відносин, вашого чоловіка, то вам прийдеться протистояти його по рицарю мечей. Це в нас нападки, ссори, розборки. І вам прийдеться просто-напросто протистояти. Але допомогу вам дадуть. Шукайте допомоги у старшої людини. Ви можете звернутися також до релігії, ви можете сходити в церкву, звернутися до батюшки, якщо ви людина віруюча, то шукайте цю допомогу і буде вам дано. Давайте подивимося ще пораду від колода «Містичні моменти». Да? Які ресурси вам потрібно на наступному тижні wieder, <laughs> німецьке слово, да, знов активізувати. Така у нас буде фраза. Так, які в нас будуть ресурси? Wandel. Бачите, зміни. Зміни, зміни, зміни. І на дні колоди йде карта Wer bin ich? Хто я? Wandel. Ви бачите, тут дівчинка, яка має квіти і осінні, і весняні. Вам потрібно подивитися перший варіант і змінити взагалі свою позицію у житті відносно того, який у вас був статус у родині. Взагалі зміни – це чудово, це неймовірно, оскільки людина розвивається і залишатися, як це, знаєте, вітають на день народження, залишайся такою, яка ти є. Та не дай Бог, змінюйтесь постійно, ростіть фізично, якщо ще можете, да, морально, духовно, ростіть завжди. Перший варіант, круті у вас зміни будуть, і вам це вдасться. У вас два старших аркани, які дають вам допомогу. Я вас вітаю. Чудовий розклад. Будь ласка, відпишіться, як у вас він буде програватися на тижні. Ставте лайки. Це обмін інформацією, яка відбувається між вами. Тому я вам дуже вдячна. Тепер ми будемо переходити до другого варіанту. Другий варіант, я вас вітаю. Ви в мене отака ракушка красива. І будемо дивитися, що у вашому всесвіті на наступний тиждень з 10 по 16 жовтня. Да? І так, позитив тижня. Що вас буде засмучувати? Да? Чого ви не бачите? Кому окуляри прописати? І порада від карт. Маг на дні колоди. Самі робите свою реальність. І тут у вас теж сила. <laughs> Дуже цікаво. Так.
Що вам принесе радість? В принципі, вам принесе радість те, що ви в кінці до кінців зрозумієте, блін, яка я класна подруга. Ви зможете в ситуації, яка буде вас засмучувати. Тут, знаєте, яка цікава річ? Ви починаєте розуміти, що вам Всесвіт відправляє нову інформацію, нову реальність, і ви є тією людиною, яка може творити реальність. По магу, да? Бачите, у нас лемніската, і в нього є абсолютно всі чотири символи, да, карт Таро. Жезл, меч, чаші і гроші. Маг може робити все, що завгодно. І ви творите свою реальність. Але ці зміни, коли відбуваються, от вони відбуваються, знаєте, в такий момент, так, щось я не поняв, а що то в світі робиться? Це ж я звикла думати, що це воно так, що я завжди маю прямо йти і наліво-направо ми ніколи не зворачуємо. В кожного в нас є певні шаблони, по яким ми думаємо. І зараз ви реально розумієте, що я сама можу намалювати чи сам цю реальність. І вам від цього, знаєте, стає некомфортно, оскільки вийти з зони комфорту – це та ще важка річ. І ви виходите з неї, ви розумієте, що в цьому світі не завжди потрібно боротися. Щоб того льва усмірити, не треба його вогнем, не треба з нього знущатися. Для того, щоб щось отримати, інколи потрібно проявити ласку, потрібно проявити дипломатію, якщо це стосується певних конфліктів. Не завжди потрібно, як то кажуть, брати нахрапом. І це у вас в позитиві, що на цьому тижні ви нарешті зрозумієте, чекайте, а що можна було по-іншому? Знаєте, як в тому анекдоті. І от в вас прийде ця свідомість. В негативі у вас є рицарь мечей. Рицарь мечей, ви бачите, це лікар. Да? Можливо, вам прийдеться спілкуватися з людиною. В даному випадку карти кажуть, що це лікар. Це може бути людина воздушної стихії, це в нас водолій, терези, близнюки. Що ж вам той лікар принесе то за інформацію, або це взагалі чоловік? Це у вас в родині, будь ласка, перевірте, яка ситуація у вас з літніми людьми, жінка. Можливо, бачите, я пам'ятаю, як прорисовка карт іде, вам потрібно подбати буде про літню жінку у вашій родині. Це може бути бабуся, це може бути також і ви, коли вам потрібно буде звернутися до лікаря, ви знаєте, що у вас є певний діагноз, але ваша родина вас підтримає. Так, негативна звістка, але якщо ви маєте діагноз, то буде призначене лікування, і ви зможете вже цю ситуацію випрямити. Оскільки, якщо ви не знаєте, який діагноз, так, і взагалі не знаєте, що у вас є певна хвороба. Тому, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я, і якщо ви вже хотіли йти до лікаря, да, вже йдіть вчора. Чого ви не бачите? Чого ви там не бачите? Да? Ви не бачите, що за вами хтось так гарно спостерігає. Така не дуже цікава ситуація, і за вами спостерігають з негативними, скажімо, думками для того, щоб, знаєте, от інколи людина критикує, людина може вас висміяти. Це може бути з одного боку. З другого боку, ви не бачите того, що вам потрібно зараз подивитися навколо, що відбувається, закинути свої негативні ситуації, да, і просто сказати, а що ж відбувається навколо? Якщо ви змінюєте свою реальність, да, якщо ви намагаєтесь піти на новий рівень розвитку і змінюєте свою поведінку в різних ситуаціях, вам потрібно подивитися навколо і, можливо, отримати нове навчання. Але вам це важко дається, знаєте, от сказати, я справді хочу чомусь навчитися. Але тут таке питання, у вас страх, от просто вчитися, страх іти в нове, страх сказати, так, це ж зараз треба перевчатися, в мене була освіта, напевно, вдома, а зараз знову це все починати. Це може бути щось креативне, чим ви могли б займатися, і те, що ви будете освоювати, да, це може бути пов'язано з, в даному випадку тату, да, салон, але це може бути якісь проекти, де ви маєте креслити, де ви маєте якісь дизайнерські свої якості проявити. Вам потрібно зараз взагалі подумати про свою освіту. Вам важко, важко, у вас емоції шкалять, і ви думаєте, ні-ні-ні, але у вас все стається, ви маг. Другий варіант. Ви можете свою реальність витворити. І порада. Порада знову 5 пентаклів. Зверніться до лікаря. Вам йде от ця в негативі, тут карта лікаря і тут. Будь ласка, подбайте про своє здоров'я. Це дуже-дуже важливо. Давайте подивимось на ваші ресурси, третій варіант.
Де ви знайдете свій ресурс? Еліксир des Lebens. Життя, любов до життя. Бачите, знов здоров'я, знов ваші ресурси в тому, що вам потрібно зробити чек, як то кажуть, і перевірити свою вітальність. Другий варіант – до лікаря. Будь ласка, відпишіться. Я вам бажаю одужання і бажаю пересилити себе <laughs> і відправитись до лікаря. Як то кажуть, гром не гряне, да? Мужик не перехреститься. Тому, будь ласка, перехрестіться, бо ваш гром вже грянув. Забираємо. Третій варіант. Buenos dias вам. Як ся маєте? Давайте подивимося, що у вас буде в мікрокосмосі робитися з 10 по 16 жовтня. Упс. Позитив, негатив. Чого ви не бачите? І для вас порада. Да? Зірка. Які ви круті. Третій варіант. Медійні особистості. Так. В позитиві в нас старший аркан, в негативі старший аркан. <laughs> Третій. Чого ви не бачите старший аркан? І тройка пентаклів. Ну, слухайте, з чотирьох карт розклада, три старших аркана, плюс ще й дно колоди зірка. Дуже цікаво. Значить так, в позитиві в нас йде справедливість. Справедливість восторжествує. Третій варіант. Якщо у вас були якісь судебні справи, які стосувалися краж, які стосувалися розбойного нападу, то на цьому тижні у вас вирішиться ця ситуація. У вас будуть розставлені всі крапки над «і», і людина, яка постраждала, да, ви отримуєте по заслугам, скажімо так. Те, що ви напрацьовували в своєму житті, те, як ви себе поводили на цьому випадку, на цьому тижні, да, в позитиві є те, що ці всі речі, вони вже прийдуть в баланс. У вас буде результат. В негативі імператриця. Імператриця в нас старший аркан дуже позитивний. Да? Імператриця – це жінка, це мать, це креативна людина взагалі. Давайте подивимося. І фінанси. Знаєте, в негативі може бути те, що ви дуже увлікаєтеся захопленням собою. Знаєте, от ви себе поставили на п'єдестал, я така вся класна, гроші на себе трачу, я не бачу нічого крім себе, я є батько, син і Святий Дух. І ті фінанси, які ви на себе витрачаєте, можливо, це буде у вас трошки, як то скажемо, взрив вашого кошика. Вам потрібно вернутися, да, на землю. Тут йде карта також вагітності. Можливо, ви знаєте, що ви будете вагітні, але ви не будете радіти цьому повідомленню. Да? Кожен з нас планує своє життя по-іншому. Бачите, у нас іде і тут повний місяць. До речі, сьогодні у нас повний місяць і риба, символ вагітності. Так, ось вам ще яйцеклітка. Тобто на тижні, будь ласка, можливо, ви завагітнієте, тому обережно, коли ви будете себе як поводити, будьте дуже обережні, якщо ви не плануєте завагітніти. І, знаєте, трошки інколи треба приземлитися. Потрібно сказати, що крім мене, да, є не тільки я, є ще інші люди, можливо, подбати про інших, тих, хто знаходиться з вами. Це можуть бути також якісь втручання хірургічні, да, за які ви будете платити, і вам потрібно буде подумати, да, чи воно того варто, чи воно все пройде добре. Чого ви не бачите? Ви не бачите змін, які відбуваються, ви не бачите можливостей. Світ – це закінчення певного, знаєте, як певного етапу розвитку. Можливо, давайте дотягнемо карту. Ви зараз от настільки сфокусовані на собі, що все, що навколо вас відбувається, воно вас не цікавить. Ви сфокусовані, так, по цій карті, да, абсолютно на собі. У вас завис перехід ваш на новий рівень розвитку. По карті Мір, да, World, ви можете перейти, ви можете переїхати, ви можете знайти нову роботу, ви можете одружитися, але у вас це зав'язло, це просто-напросто знаходиться зараз у підвішеній ситуації, і ви не можете це зробити. Чого ви не можете це зробити? Давайте подивимося. Ви не можете піти, бо ваша дорога, ви ще не можете, скажімо, не маєте смілості для того, щоб піти. У вас іде той шлях, але вам потрібно більш сили для того, щоб знати, куди ви йдете. Ви свій шлях ще не знайшли.
Подивіться трошки, вийдіть за коло того, що відбувається, да? Подивіться навколо на світ, щоб вам була порада. І ваша порада, тройка пентаклей, це робота в команді, це можливо звернутися до когось, до професіонала, який вас чомусь навчить. Бачите, вони працюють разом. Будь ласка, зрозумійте, що ви не є центром Всесвіту. Так, імператриця, вона керує, але імператриці бувають різні. Знаєте, якщо ви така дівчинка, як то кажуть, стерво, яку більш нічого не цікавить, то починайте допомагати іншим. Зробіть донати ЗСУ, подайте милостиню бабусі, позвоніть своїм подругам, батькам і починайте речення не з фрази «я хочу» чи «а в мене зараз», а починайте речення з тієї фрази «а як справи в тебе, як ти себе почуваєш?». Вам потрібно трошки перейти, оскільки ви зірка, розумієте, ви знаходитесь в центрі, все крутиться навколо вас. Ну, на жаль, це не так інколи буває. Інколи Всесвіт крутиться не навколо нас, а Всесвіт крутиться навколо інших речей. Зміняйте свою точку зору. Давайте зараз подивимося на ваші ресурси, де вони у вас. Що вам потрібно зробити для того, щоб ви подивилися навколо і не тільки на себе. Себе треба любити, але ви знаєте, коли ви живете по принципу портрета Доріана Грея, воно трошки не так. Цугерн, от бачите, вам потрібно прислухатись до інших. Послухайте, що хочуть інші. Тоді у вас буде баланс, і ви зможете знайти свій шлях, куди ви йдете, шановні зірки. Дякую вам, третій варіант. Будь ласка, відпишіться. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок і до наступного разу.